Кум президента Росії та близький соратник Путіна, власник декількох медіаресурсів та відомий український громадський діяч Віктор Медведчук знову залучений СБУ до переговорів щодо звільнення полонених. Станом на 23 грудня зусиллями української влади та волонтерів вже звільнено 1351 громадянина України, але ще сотні наших співвітчизників потерпають в катівнях бойовиків. У службі дійшли висновку про доцільність нестандартних заходів, аби досягти головного – звільнення цих людей ще до Різдва. Вони переконані, що таке рішення в ситуації, яка склалася, пришвидшить темпи звільнення людей. Визволення та повернення громадян України додому стане ключовим критерієм, за яким і можна буде оцінити ефективність розробленого плану, зазначає прес-служба відомства. Нагадаємо, раніше лідер терористів Олександр Захарченко анонсував, що на переговорах тристоронньої контактної групи у Мінську з української сторони візьме участь Віктор Медведчук. Зазначимо, що президент України Петро Порошенко, президент Франції Франсуа Оланд, канцлер ФРН Ангела Меркель та президент Росії Володимир Путін під час телефонної розмови домовилися про засідання тристоронньої контактної групи у Мінську сьогодні та у п'ятницю. Також зазначимо, що Медведчук у липні був присутнім на переговорах тристоронньої контактної групи з приводу врегулювання конфлікту на Донбасі. Як заявив тоді міністр закордонних справ Павло Клімкін, Віктор Медведчук безпосередньої участі у переговорах не брав.